Жителі Коломийської громади можуть отримати фінансову допомогу від Коломийської міської ради на утримання сільськогосподарських тварин. сто п'ятнадцять мешканців громади вже отримали кошти. Незабаром гроші прийдуть на рахунки ще сімдесяти людей. Як зазначає міський голова Коломиї Богдан Станіславський, ця матеріальна підтримка спрямована на те, щоб сприяти розвитку сільського господарства у громаді. Прийом документів на допомогу продовжується.
Фінансову підтримку від Коломийської міської ради можна отримати на утримання корів, свиней, кіз, овець, коней та бджолосімей. Важлива умова – тварини мають бути зареєстровані через єдиний державний реєстр тварин та мати необхідні документи про клінічний стан, а власникам бджіл також необхідний ветеринарно-санітарний паспорт пасіки з відміткою про весняне обстеження в поточному році. Розмір підтримки на один вид тварин сягає від тисячі до трьох тисяч гривень, в залежності від кількості домашніх тварин, які є на утриманні. Але якщо люди мають декілька видів сільськогосподарських тварин, то вони можуть отримати грошову підтримку на кожен вид. Документи на отримання фінансової допомоги необхідно подавати у ЦНАПи Коломийської громади. Перелік необхідних документів можна дізнатися у старости села або на сайті Коломийської міської ради.